Парламент Німеччини схвалив пропозицію правлячої коаліції щодо постачання далекобійної зброї Україні. Про це повідомляє прес-служба Бундестагу. Зазначається, що спочатку проект опозиції, в якому прямо згадуються ракети «Taurus», було відхилено парламентом. Після цього на голосування було винесено альтернативну резолюцію, запропоновану правлячою коаліцією. У цьому документі ракети «Taurus» прямо не згадуються, але йдеться про постачання додаткових систем зброї дальньої дії. Як пояснив народний депутат України Єгор Чернєв, який був присутній на голосуванні, Бундестаг проголосував за рекомендацію надати Україні системи дальньої дії для завдання точкових ударів глибоко в тилу російського агресора, тобто «Taurus». За його словами, це коаліційний документ, на відміну від опозиційного, який відхилили раніше. Чернєв зазначив, що тепер рішення залишається за канцлером Німеччини Олафом Шольцем, а також додав, що інших ракет для таких цілей, крім «Taurus», Німеччина не має. Окрім того, про новий пакет військової допомоги для України оголосила Британія. Як пише видання The Guardian, про це заявив міністр оборони Великобританії Грант Шапс. У цей пакет увійдуть 200 протитанкових ракет класу «Поверхня-поверхня» або «Повітря-поверхня» «Брімстоун» для захисту України.
Раніше ці ракети мали значний вплив на полі бою, в одному випадку змусивши російські сили відступити під час спроби переправитися через річку.
Також Шапс додав, що Сполучене Королівство продовжить навчання українських військових разом із іншими союзниками. Йдеться про навчання ще 10 тисяч солдатів у першій половині цього року.